Шанування, друзі, зараз активно мережею поширюється інформація про те, що російські війська пішли в контратаку в Курській області. Мова йде про західну частину області, якраз Корінєво, в районі Корінєво і Глушковського району намагаються контратакувати. Ворог намагається там просунутися. В принципі, це прогнозовано. Зараз я поясню, чому і що загалом відбувається. Отже, Deep State повідомляє Deep State Map про те, що ворог контратакує. Дійсно, є певний рух, можна це констатувати. Намагається покращити власне положення і відкинути українські сили, аби наші підрозділи менше загрожували ворогові, який застряг внаслідок, скажімо так, проблем через пересування через річку Сейм, і вони там залишилися відрізаними. Отже, Росія намагається провести таку свого роду деблокуючу операцію, відтіснивши наші війська там. Чому це прогнозовано, я кажу? Тому що Україна змусила ворога перекинути значні сили на Курщину. Відповідно, очевидно, що коли українські війська знаходяться понад місяць в Курській області, ворог перекидає війська. Очевидно, що на якомусь етапі в плани російського командування входило ці війська задіяти не просто і не тільки для оборони, а й для контратак. І от зараз те, що вони намагаються зробити, це, власне кажучи, контратакувати, зняти блокаду ось цих своїх, які знаходяться в Глушковському районі, таку от рятувальну операцію провести. Наступний момент. Зараз на цій ділянці фронту може перебувати близько 35 тисяч російських військовослужбовців, які там зосереджені. Саме от з цього напрямку Курської області, на цій ділянці. Відповідно, що вони будуть пробувати цими силами контратакувати, відтісняти українські війська. Хто слідкує за моїм каналом, пам'ятає, що я говорив раніше про те, що українська операція в Курській області незабаром може перейти на новий етап, і буде нова фаза цієї операції, яка буде полягати в сковуванні російських підрозділів, в утриманні Курської області, в утриманні тих позицій, які зайняті українськими військами і контролюються на момент російських контратак, і змушування Росії продовжувати перекидати свої сили, застосовувати їх тут, утримувати їх тут, в тому числі і зброю, і живу силу, і техніку, і не допускати їх додаткове переміщення на Донеччину, якраз на гарячі ділянки Покровський і Курахівський напрямок, де ворог міг би підтримати свої наступальні зусилля. Отже, станом на сьогодні ми бачимо, що ми підходимо до цього етапу. Чи закладався цей етап при оцінці наслідків, викликів, ризиків і загроз при плануванні Курської операції? Я впевнений, що так. Інакше не можна було, тому що, зрозуміло, Якщо ми говоримо про те, що потрібно, аби ворог переміщував свої сили з інших напрямків, наприклад, із Донеччини теж, він це робить, але яка мета? Звичайно, може бути мета, що вони просто переміщують, аби ті там перебували, захищалися, боронилися і не більше того. Але ж ми прекрасно розуміємо, що мета може полягати і в контрнаступальних діях. І отже, зараз ми бачимо і спостерігаємо, що дійсно Росія перейшла до таких більш активніших контрнаступальних дій. Дійсно йдуть такі важкі, непрості бої, але це те, до чого українські сили на цьому напрямку готувалися, це те, що входило, зрештою, в плани нашого командування, коли планувалася, оцінювалася і розроблялася відповідна операція. І тепер, коли Росія йде в контратаки, їхні втрати будуть зростати. Ми будемо оборонятись. Відповідно, це має за собою ефект такого карткового будинку або доміно спровокувати, що коли Росія буде нести ще більші втрати на цьому напрямку, відповідно, вони муситимуть підживлювати своє угрупування військ тут і перекидати сили з інших напрямків. Найбільше за минулі кілька днів Росія перекидала свої сили із Времіївського напрямку на півдні Донецької області, звідти вони найбільше скеровували якраз район Курщини, але не виключено, що будуть і з інших напрямків. І коли ми говоримо про реалізацію завдань на Курщині і чи працює ця операція, працює. Зокрема, і через цей етап, на цьому етапі. От дивіться, Росія, коли створювала так звану буферну зону і пішла під Вовчанськом наступ, вони ж розраховували на те, щоб українські сили підійшли туди, сковувати нас, щоб ми там витрачали наш боєкомплект, щоб там летіли українські снаряди, міни, туди йшло підкріплення і не застосовували на інших напрямках. Тобто це була їхня мета, вони намагались просто, щоб ми витрачали там, розтягнути нашу лінію оборони і не були на інших напрямках. Але тепер дивіться, для них є величезна дилема, тому що тепер в пропорції в кілька разів більше Росія створює набагато більші проблеми для них в Курській області. І це точно вже можна говорити, що українське командування зуміло переграти і перехитрити російське з випадком у Вовчанську. Тобто все ж таки наші можливості зараз більше, і Україна може сковувати значно більшу кількість російських ворожих військ саме на Курському напрямку. І тут продовжувати утримувати. Через це, як буде виглядати в подальшому ця операція? Як я вже говорив, вона переходить на новий рівень, і цей етап буде передбачати оборону тих рубежів, які зараз зайняті і контролюються українськими військами.
Утримування цих рубежів і сковування російських підрозділів, які йдуть в атаку. Вони будуть нести природньо більші втрати в атаці, ніж в обороні. І зрозуміло, що це має за собою породити нові наслідки, що Росія вимушена буде перекидати додаткові сили зі сходу української держави, з окупованих територій ближче до цих районів. Ось це те, що, як мені здається, варто розуміти. І, в принципі, це не означає, що зараз протягом лише однієї контратаки російські війська зуміють досягти успіхів і остаточно витіснять українські війська за межі російської території з Курщини. Зовсім ні. Операція продовжується, вона в динаміці. Не виключено, звичайно, і не можна цього виключати, що з певних рубежів оборони українським військам доведеться здійснювати певний тактичний відступ. Але це лише з певних ділянок. Там наше угруповання продовжує триматися, сковувати противника, наносити втрати і таким чином допустити більшу широту маневру для наших сил зараз на сході нашої держави. Тобто діяти і мати змогу боронитися, дати змогу провести десь перегрупування, ротації, для того, щоб посилитись там. І в будь-якому випадку Курська операція продовжує працювати. Ось це варто розуміти, а про подальший хід подій, зокрема тут, я буду вас інформувати. Слава Україні!